Не досіл на столі, а пересіл на голові. Досолюю борщик, бо трошки недосолений. Достатньо? Да? Так, есть.
Ні, ще чуть.
А ще? Все. Смачного!
Так.
Бажаєте замовити квіти на опт та поштучно, чекаю ваше замовлення в особистих повідомленнях. Лічимо ножку, тому що ножка болить, е, натоптиш, мабуть, і е, воспалився. М, Лічимо цибулею, хазяйственним милом, медом, капустою приложили. Трошки воспаління знімає, йодом ще мажемо.
Ще лимон.
Ну так. Лимон ще підказали, треба покласти на ніч. Ну, будемо так. А ви чим лі- лічите натоптиші? Ті, яких з воспаленням. З воспаленням, понятно, що не різати нічого там не можна, а треба воспалення це убрати. Як його це зробити?